Добрий день, любі діти! Я кішечка Марушка. У мене дуже м'якенькі вушка і лагідна подушка. А ще я люблю вивчати слова із своїм улюбленим звуком. Здогадайтеся, який він? Я, я думаю, що ви здогадалися, який мій улюблений звук. Але я, на жаль, знаю тільки ці слова із цим звуком. Допоможіть мені, будь ласка, зібрати нові слова із цим звуком у кошик, а я вам обов'язково віддячу.